Поговоримо про Україну як про вітчизну. Що таке вітчизна? З чого вона розпочинається? Вітчизна, звісно, розпочинається з ідеї. Не з території, а з ідеї, яка виражає цю територію. Сьогодні вітчизна, поняття вітчизни – це вже не те поняття, котрим оперували в Радянському Союзі у нашому минулому, минулому України. Тоді, принаймні формально, вважалося, що земля належить народові, надра, і все матеріальне, воно належало державі. Ну, а відповідно, держава – це механізм, який обслуговує народ, на суспільство. Ну і це таким чином була загальна спільна власність. Тепер же все інакше. Тепер всі матеріальні цінності вже приватні. І територія також, земля вже також приватна. Це все вже має конкретного власника. Оця наша загальна, начебто спільна територія. Чому я кажу начебто? Бо територія, яка вже поділена на частки приватні, вона тільки може бути об'єднана якоюсь ідеєю, котра є спільною лише в смислі метафізичному, а не фізичному. Бо в фізичному світі це все розділене. Тому мусить бути присутність ідеї, котра є об'єднавчою. Цю ідею не треба придумувати, її треба виокремити з нинішнього буття українців. Вона присутня. Вона віками була присутня і утримувала українців як націю в цьому світі і не дозволяла їм зникнути і розчинитися. При тому, що велика кількість українців все-таки зникла, розчинилася, от, скажімо, в Російщині отій, в російському світі. Зараз в Російській Федерації там, мабуть, кілька мільйонів є українців, котрі за національністю, за по крові вони українці, але вони за суттю, за своїми ідейними якимось переконаннями вони не є українцями, вони зросійщені. Така ж велика кількість українців є і на українських територіях. Ми не говоримо зараз про росіян, котрих колись завезли сюди на місце тих людей, котрих винищили в Україні або вивезли в Росію. Йдеться мова лише про українців. І вивела їх з українського простору, з української цієї орбіти саме ідея, і ця ідея була російська. Тому потрібно залучати українську ідею. Ця ідея мусить бути самодостатня і мала причини і підстави для розвитку, і мала ґрунт для того розвитку, щоб це була ідея творча і конструктивна. Держава, нинішня держава, мала б в умовах війни активно працювати над виробленням цієї ідеї, пошуком її і втіленням. Нинішня держава, вона безідейна, вона намагалася втілювати якусь господарчу лише функцію. Проте із цією функцією вона не справлялася і зараз не справляється. Влада, вона трактує вітчизну як територію, і вся їхня риторика і зводиться до захисту територій. Протистояння ідеологічне. Тільки суть в тому, що Росія просуває ці ідеї, вона їх нам і накидає, і для неї оце посування кордонів власних – це розширення цієї ідеї російської. А для нас це лише територіальні втрати. Це з точки зору нинішньої влади. Не можна жити в нинішньому світі, керуючись якимись уявленнями ще з минулого, з тими совковими, що вітчизна щось таке сакральне і що самоочевидно, що її треба захищати. Вітчизна, вона сакральна лише, знову ж, за присутності ідеї. Якщо цієї ідеї нема, це є лише територія. А територія – це Це як пустеля Сахара. Без ідеї це пустеля Сахара. Вони порожні. А якщо це порожнеча, вона повинна чимось бути заповнена. Ну, відповідно, от Росія і намагається їх заповнити. А Україна протистоїть цьому заповненню, при тому, що сама не має на противагу російській ідеї власної ідеї. Ми мусимо наповнити території, котрі заселяємо, котрі захищаємо, котрі намагаємося відвоювати від російської агресії смислом, власним смислом, українським смислом. Тоді ці території і будуть дійсно нашими. Бо якщо території начебто українські в межах кордонів, які позначають Україну, не насичені ідеєю цією, то вони не є українськими. Це приклад якраз Східної України, яка і стала підставою для російського вторгнення. Східна Україна, вона якби усувала ту різницю між російським і українським, котре зросійщене. Тобто вона дала підстави думати Росії, що оце українське російськомовне – це є російське. І Східна Україна, вона розділяла ідеї російські. Руський мір, оцей російський світ, він був тут, процвітав. І це і є підставою, причиною війни. І тому від цього треба і відштовхуватися. Треба розуміти, що без нашої української ідеї території наші, вони не є ні нашими, ні українськими.